Національний телемарафон «Єдині новини» триває. Мовить телеканал 1+1. В студії працює Євген Плінський, я Марічка Падалка. І ми починаємо сьогоднішню роботу з розмови із військовим експертом. До нас вже долучається Олександр Мусієнко. Пане Олександре, доброго дня.
Вітаю вас.
Вітаємо вас в нашій студії. Давайте розпочнемо з інформації, яка останні, ну, фактично години, да, шириться в мережі. Діпстейт повідомляє, що росіяни захопили населений пункт Табаївка, це Куп'янський напрямок. Чи є у вас інформація, яка це підтверджує або не підтверджує, що там відбувається? Тому що зараз в інформаційному просторі багато різної інформації, треба її постійно верифіковувати.
Ну, додамо, що Deep State – це велика мережа, яка аналізує дані з відкритих джерел, де з'являються, наприклад, російські військові чи українські, і таким чином робить висновки, які пункти населення кому належать. І от за їхньою інформацією сталося таке захоплення.
Дійсно, це така потужна осінт спільнота, і ми користуємось мапами, і, звичайно, що тут варто віддати належне.
Так, вони молодці.
Але за моєю інформацією, яка є, я от буквально з двох джерел і буквально щойно ОСУ в Хортиці, які відповідальні за цей напрямок, вони не підтверджують, і інформація така, що йдуть запеклі бої. Так, і ворог не захопив цей населений пункт, і там тримають оборонні рубежі. Взагалі там, в принципі, ситуація, незважаючи на тиск ворога і постійні такі інтенсивні наступальні дії, вона під контролем. Тому що, дивіться, цей, розумієте, в чому важливість цього напрямку? Тому що це північно-східний фланг. Флангова атака, вона завжди містить певні ризики і загрози, тому що це тиск, і тому що це не просто прорив фронту десь по центру, а це може обвалитися фактично фронт, ну, весь, якщо не втримати. Тому ці завдання розуміють. Там дуже часто командування перебуває, командування сухопутних військ, все відслідковують, і, наскільки мені відомо, все зроблено для того, щоб оборонні рубежі тримати. І дійсно бойові дії тривають, вони непрості. Все це прогнозовано, я маю сказати. Ви знаєте, що говорилось про те, що ворог буде інтенсифікувати там наступальні дії. Зверніть увагу, вони зараз пробують, вони знову ж таки Куп'янський напрямок, Синьківка, там один із основних напрямків удару. Так само вони пробують поновити наступальні дії на Сіверському напрямку, там Сіверськ, тобто вони не пролізають, не можуть пройти напрямок Лимана, і тому пробують ось тут Сіверськ, Білогорівка тиснути. Так, це за інформацією командувача сухопутних військ. І, в принципі, ну, вони намагаються знайти якусь шпарину. Але ситуація тримається. Незважаючи на те, що там у ворога опинилося Крохмальне, наші сили відійшли на укріплені позиції, звідти тримають нормальну оборону. Немає на сьогоднішній день, я просто, знаєте, сьогодні, як побачив зранку, багато телеграм-каналів, спільнот одразу так, захопили, захопили, захопили.
Табаївка.
Ну, взагалі треба розуміти, що У ворога зараз ініціатива на Сході. Вони ведуть наступальні дії. Те, що в них можуть бути, навіть якщо допустити якісь тактичні успіхи, вони можуть бути. Тобто так, але глобально, що на чому зараз зосереджена українська оборона, це не дати обламати лінію фронту, це не дати зайти в тил нашому угрупованню, і це не дати, скажімо так, досягти якихось оперативно-стратегічних успіхів. І ця задача зараз виконується.
Ви кажете, що у росіян зараз ініціатива на Східному фронті, що вони там намагаються мацати нашу оборону. Британське видання The Telegraph говорить про те, що ті темпи виробництва зброї, вкладання грошей взагалі в оборонно-мілітаристську індустрію, те, який відсоток зараз оборонних витрат становить ВВП Росії, говорить про те, що за 2-3 роки їхня перевага над країнами Заходу буде абсолютно перевищувати, і те, що зараз має потенціал НАТО, буде знівельоване. Наскільки ви розділяєте ці песимістичні прогнози, як їм можна завадити?
Ви знаєте, я колись, ну, я ніколи не недооцінював ворога і не раджу цього робити, ми повинні адекватно оцінювати, але я пам'ятаю, як мені там один розвідник відставці вже такої старої школи розповідав, як ЦРУ завищувало завжди потенціал Радянського Союзу ще в ядерному озброєнні. Пам'ятаєте, в часи Карибської кризи, до речі, наш історик Сергій Плохій дуже непогано це описав якраз в книзі, про те, як Хрущов блефував, що насправді в них не було стільки ядерної зброї, і Сполучені Штати перемогли б. Але всі звіти демонстрували і іноді в 10 разів перевищували реальний потенціал. Я думаю, що будь-які спільноти і будь-які розвідувальні співтовариства, вони завжди перестраховуються. Тобто вони дають певні цифри, які можуть бути більшими за реальні. Для чого? Для того, щоб, якщо щось іде не так, сказати, ну ми ж вас попереджали, ми ж казали, що в них є сила, ми ж говорили, що вони ще не слабкі. Я думаю так, що для того, щоб Росії відновити те, що вони втратили, їм 2 роки замало. Їм потрібно щонайменше 5 років. Чи можуть вони спробувати це зробити? Можуть. Чи будуть вони це робити? Будуть, вочевидь. Чи працює Росія над різними дронами, там от концерн Калашніков знов повезе там на виставку в Емірати і так далі. Так працюють, це факт. Чи працюють вони над певними системами? Так. Але є й інший бік медалі. Чи все в них гаразд з самохідною артилерією? Не дуже. Чи все в них гаразд з бронетехнікою? Так само не дуже. Тобто в будь-якому випадку тут же ще не просто наростити, тут треба бодай компенсувати те, що втрачено. А Захід сумарно сильніший. Я ніколи не повірю, я тут не погоджусь з Телеграф в якому сенсі. Но тільки якщо Захід запуститься наповну. А це неможливо зробити без Сполучених Штатів. Тобто ми розуміємо, Європа, Rheinmetall, MBDA, там французькі, Nexter і так далі, і так далі. Великі концерни, які працюють в Європі, вони зараз роблять багато. Rheinmetall тільки на 6,5 мільярдів контрактів. Але ці контракти вийдуть на 2025-2026 рік, тобто пік виробництва. Теж треба розуміти, що 2024 він буде якраз оцим роком нарощування.
Але без Сполучених Штатів фінансування плюс їхньої промисловості зробити це складно. Якщо включаться Сполучені Штати, Європа, Південна Корея, яка зараз виробляє дуже багато, ну, Росії немає шансів переплюнути їх.
Але тут ми стикаємося з проблемою, про яку теж говорять від початку війни. Демократії в таких ситуаціях завжди програють автократіям, тому що момент прийняття швидкості прийняття рішень і початку їх реалізації в автократичних режимах вони фактично миттєві. Путін дав наказ всі точити снаряди, і умовний хлібзавод вже думає, як це реалізовувати, бо всі поїдуть у в'язницю. В демократичних країнах зовсім по-іншому. Ми бачимо, вже 3 місяці ми не можемо отримати фінансової допомоги і підтримки, яка нам потрібна. І тут, да, сумарно країни НАТО, вони набагато потужніші, кратно потужніші, але питання в прийнятті рішень, щоб задіяти весь цей потенціал на підтримку України. І тут ми програємо в часі.
Розумієте, справа в тому, є, по-перше, щодо економіки на військові рейки. Є як плюси в тому, що дійсно у вас все працює на оборонку, а є й мінуси, тому що ви нехтуєте іншими галузями. От зараз те, що робиться в Росії, якщо почитати їхні деякі звіти економічні там і подивитися, що в них або зростання цін, або дефіцит деяких продуктів, то тут уже задумаєшся, чи добре, щоб хлібзаводи. Тим більше, розумієте, ну що хлібзавод? Хлібзавод можна перевести, щоб він фронту пік хліб. Ну хлібзавод ніколи не переведеш на те, щоб він виробляв снаряди. Ну це, ну розумієте, а де станки ви візьмете, де ви візьмете обладнання? Тобто це теж треба, можна сказати, щоб він випікав хліб солдатам, там мобілізу. Так, дійсно, це можна зробити. Тому тут теж є певні нюанси. Що стосується демократії, так. І це певною мірою є такий мінус. І те, що зараз відбувається в Сполучених Штатах, це взагалі окрема історія, тому що це внутрішня політична криза, яка позначається на нас. І це, звичайно, ну, скажімо, не дуже добре, тому що я от читав буквально сьогодні зранку на одному республіканському ресурсі, ну такому поміркованому американському, дебати. От просто дебати читав, що говорять сенатори різні від республіканців. І ну, дуже багато тих, хто ще досі говорить про те, що зачекайте, нам треба вирішити внутрішні проблеми, Україна почекає, Тайвань почекає. Розумієте? Тобто, ну або коли ти чуєш в інтерв'ю від Трампа, що ми не будемо захищати Тайвань чи щось на кшталт цього, хоча це обіцяв робити Трумен, президент ще Сполучених Штатів. Тому є певні питання. Але я все ж таки сподіваюся, що Захід не буде робити тотальне самогубство в сенсі того, щоб ось це все віддати Китаю в першу чергу. Ну, що Росія буде заслабка це все використати і проковтнути, це може зробити тільки Китай. І все ж таки, ну, розуміння еліт, як би там не було, воно десь восторжествує. І це буде, ну, принаймні, станом на зараз я бачу, що Європа, ну, робить все, щоб на кілька місяців нас забезпечити, принаймні тим, що треба. І пакети допомоги збільшують, і ракети будуть постачати, і зброю. Але далі, звичайно, без Сполучених Штатів, без їхнього лідерства це буде зробити складно. Це, очевидно, реальні речі.
Пане Олександре, хотіла з вами поговорити про законопроект про мобілізацію, який з'являється, його проекти не підтверджені ще Кабінетом міністрів, але певні такі напрацювання, які можуть з'явитися в парламенті. Скажіть, будь ласка, з того, що ви вже побачили, що для вас було нового? Тому що от мене, наприклад, зацікавило абсолютно новий підхід до хлопців 18-25 років, які не можуть бути мобілізованими, але яким пропонують річне служіння в Збройних силах України. Наскільки ви вважаєте, це може посилити нашу армію? Тому що останнім часом ми чули від багатьох командирів, що, мовляв, молодь воює найкраще, але ми розуміємо, який це ризик втрачати молодь під час війни в такій кількості.
Та ви розумієте, це дуже складне питання, тому що взагалі втрачати людей – це ризик і це погано. Тому що незалежно від віку в цих людей є рідні, це завжди трагедія для кожної сім'ї. І зрозуміло, що ясна річ, що в молодому віці ти пожив менше, але все одно загибель – це трагедія. Я розумію командирів підрозділів штурмових бригад, в першу чергу, чи сил спеціальних операцій, чи воєнної розвідки, чи інших, які взагалі дотримуються підходу, що от до 40 років ми беремо, після 40 років виконуєте задачі. Ви можете служити, ви служите у нас, але ви виконуєте задачі в штабі, там теж достатньо роботи дуже багато зараз вистачає. В логістиці десь щось возите, щось забезпечуєте. Тобто все, що не пов'язано з активними штурмовими діями. І в цьому є, це не просто чиясь забаганка. Це розрахунки наших партнерів, зокрема, ви бачите, скільки публікацій на Заході було.
Вони давно вже почали качати тему, що в нас занадто, так, Бен Воллеса, да.
Пам'ятаєте Воллеса, колишнього міністра оборони? На нього пішла така, ну тобто я розумію, що він висловив таку тезу і на нього пішла хвиля критики.
Що в нас... Давайте нагадаємо, що він сказав.
А він сказав про те, що Україні треба омоложувати склад саме штурмових бригад, саме тих, хто так, саме тих, хто на фронті.
І мені здається, Бен Ходжес так само казав про це.
До 40 років це не мої розрахунки, це не те, що я придумав, це розрахунки США, НАТО і це розрахунки командувачів наших, які займаються якраз от штурмовими бригадами. Тобто це, але тема, ну скажімо так, вона дещо непопулярна, тому що ясна річ, до чого ми доходимо до того, що хоча б з 27, ну пропонувалось до 25,
Але я так розумію, що 18-25 – це суто добровільно.
це суто добровільно, і мова йде про те, що є задачі, які можна виконувати в тилу. Ну, у нас, наприклад, дивіться, у нас є певні об'єкти, які знаходяться в тилу, які треба охороняти. Хтось це має робити так само, це теж робота. Це виконується. У нас, я вам скажу, що зараз деякі підрозділи сил територіальної оборони, які це забезпечували і виконували, вони направляються на підсилення наших позицій на бойові умови. І ну, це треба комусь замінювати, їх треба там комусь замінити, тому що це треба робити. Тому Мені здається, що тема нехай і не популярна, але в будь-якому випадку в реформі мобілізації ми дійдемо до того, я не знаю, чи 18 років, мені здається, що це все ж таки рано, але те, що ми будемо зменшувати мобілізаційний вік до 23, можливо, до 22 років, це дійсно те, що може бути. Це те, що може бути, коли ми... Але інше питання дуже важливе, при цьому підготовка. Ми маємо прописати і виписати законодавчий рівень підготовки і забезпечення бійців. Ось це дуже важливий момент. Що якщо, тобто ми, от розумієте, мені здається, що так, якщо ми говоримо про те, що, ну я розумію, Британія готувалась до висадки і війни проти Гітлера, вони готували по 3 місяці. По 3 місяці вони, по 3-4 місяці готувались бійці в різних умовах, бойові дії,
У нас обов'язково 6 тижнів?
5.
5.
Тобто ми маємо фактично вийти теж на певні показники, забезпечити. Але, ну, бачите, як у нас складається. У нас тема мобілізації досі залишається такою, що ми її споживаємо, от десь ми побачили в мережі якісь, і ми тоді обговорюємо. А хто це запропонував? А хто відповідальний? Давайте обговоримо, давайте...
Ну, ви зараз говорите про брак комунікації.
Так, і, ну, тобто, я от кажу відверто, як я це бачу, з того, що говорять зараз військові. Це не просто виникло з того, що потрібно зменшити. Тому що я знаю зараз підрозділи так само, де є штурмовики, яким уже за 50. І попри весь їх запал, і повірте мені, вони кажуть, ми не хочемо, щоб йшла молодь. Але попри їхній запал, вони не можуть фізично виконати певні задачі. Ну, так складає.
Але тут стоїть питання от зміни підходу, те, що ви кажете, ми намагались почати змінювати мобілізацію умовним рекрутингом, да, залучати людей, йти в Збройні сили. І тут, ну, всі в Україні знають вдалі приклади того, як бригади самі займаються своїм рекрутингом. Третя штурмова, Азов, всі бачать рекламу, бігборди, всі бачать заклики, є великі в них проекти по залученню і донатів, вони збирають і на дрони, на автівки, і підготовка, і вони самі себе забезпечують.
І підготовка.
От умовна бригада – це там плюс-мінус 5 тисяч людей, у третя штурмова, в нас боєць був на ефірі, каже, у нас там десь 10-12 тисяч людей.
Угу.
І всі приходять добровільно, і нікого не тримають.
Це вже на 2,5 бригади.
І ти приходиш на курс молодого бійця, проходиш тиждень життя штурмовика, якщо тобі складно, ти кажеш, ні, я не можу, це не моє, тебе відпускають. Немає насильницької мобілізації, і люди йдуть самі. І ефективність цього демонструє, що їх як 2,5 бригади. Вони вже, ну, скоро дивізія буде, да? Вибачте. І таких прикладів небагато, на жаль. Чому в нас провалена фактично тема рекрутингу? Чому в нас немає змагального процесу? Чому країна не обвішана бігбордами? Ідіть, ідіть в третю штурмову, ідіть в першу танкову, легендарна бригада, ідіть в 80-ту бригаду. В нас такі-то програми, ми проводимо таке навчання, ми так от залучаємо. Мотивація людей, людина, яка і хоче йти, вона йде туди, де вона бачить більше там, де її пропонують більш гарні умови. Чому ми не розвиваємо це? Чому в нас немає, от є там локальні бригади, ну, там, які прив'язані до якихось громад, ну, фактично, да? Чому ми на рівні місцевих військових адміністрацій не робимо так, щоб ці бригади популяризували, щоб пояснювали? От бійці приходять до нас, збирають на дрон і розповідають в ефірі. Після того, як вони побули в марафоні, їм дзвонять всі там мери міст, очільники громад, кажуть, давайте, ми не знали, ми хочемо допомогти, тримайте гроші, купуйте собі дрони.
Всі хочуть допомогти.
Завершується другий рік війни, а цього немає. Чому ми це не робимо?
Правильно, комунікація так само, як мені дзвонили з однієї з міських рад наших українських і кажуть, а що робити з радіоелектронною боротьбою, засобами. Ну, ви знаєте, що пан Ігнат сказав про те, що громади закликають, але ну от вони телефонують, а як це, ну і ти починаєш думати, так, а як це зробити?
Де купувати, кому давати, а які хороші, які потрібні.
Ну і я при всьому тому, що десь володію якоюсь інформацією, але я не є відповідальна посадова особа, не хочу там говорити про те, що на когось перекладати, але це приклад. Тобто, якщо ми говоримо про те, що ви можете це зробити, то зверніться сюди, давайте тут, тут є виробники, і ми з вами спільно там зробимо. Це хороша ініціатива, дуже хороша. Якщо є можливість купити реби, ми бачимо зараз, як вони працюють. Що стосується мобілізації, я з вами погоджуюсь, що це має бути масштабовано, що рекрутинг має тривати. А чому цього не робиться? Я думаю, що через те, що багато що треба досі змінити і реформувати у нас в силах оборони і в Збройних силах, аби це в повній мірі запускати. І розумієте, ось ця комунікація на місцевих обласних рівнях, вона теж має бути вибудована через командування сил територіальної оборони на місцях. Але для цього треба так само люди, які будуть це робити, тому що багато сил ТРО зараз в активних бойових діях. Розумієте, що зараз це треба так само тих же людей. От давайте ми так само візьмемо штат людей, які будуть цим займатися, або повернемо з фронту, які були, і допоможуть розповісти.
Ну, у нас же мобілізована велика кількість медійників, журналістів, там, режисерів монтажу, які можуть робити це.
Тобто, ну, я з вами, щось робиться, але, звичайно, що потрібно це все масштабувати, тому що і інша ідея, яку я постійно от проголошую і кажу, що треба ввести закритий рейтинг командування бригад. Можна його не треба публікувати в ЗМІ. Він має бути для службового користування в складі Збройних сил. Куди йдуть? І куди подають найбільше заяв? От, наприклад, по рекрутингу, а куди взагалі не хочуть? І чому так? Ну, чому відбувається так? Можливо, що там щось не так із командиром, можливо, якась не та слава. Можливо, ну, всі ж прекрасно розуміють, що третя штурмова, вони не сидять в тилу, вони воюють на гарячому напрямку, як інші бригади, і туди йдуть.
І туди йдуть люди добровільно.
Тобто треба ось це, і це було би дуже добре, і в тому сенсі, щоб робити кадрові висновки певні на майбутнє.
А ви вважаєте, що наша армія до цього готова?
А треба робити все.
До кадрових висновків?
Ну, дивіться, все ж таки головнокомандувач
Оця історія, яка облетіла соцмережі про двох найдосвідченіших пілотів БПЛА, які знищили і техніки, і ворогів на мільйони-мільйони доларів, їх відправили в штурм, якому вони загинули.
про двох, да. Але це все ж таки те, з чим треба боротися, це треба викорінювати. Тому що я хочу нагадати, наприклад, дві тези головнокомандувача Збройних сил України, генерала Залужного. Він казав в інтерв'ю про те, що він бореться з усіма радянськими підходами. І друге, що він писав The Economist про те, що він не боявся звільняти, робити кадрові перестановки за результатами, зокрема, контрнаступу. Значить, це треба робити теж. Ну, тобто ми так само, розумієте, ми в суспільстві теж десь повинні розуміти, що правильно, до військових має бути повага і подяка. Але так само треба розуміти, що це не означає, що за якісь конкретні випадки це все. Ну, тобто, якщо десь допущена якась помилка, тому що теж всі помиляються. Це нормально і немає святих, тим більше на війні, коли складні умови. Тобі треба ухвалювати дуже важкі рішення. Тому це має бути розуміння, що честь, шана, повага. З іншого боку, якщо допущено щось, от як ця конкретна ситуація, значить і відповідальність.
Має бути відповідальність.
Ну, а як інакше ніяк.
Дякуємо дуже. Ну, важливо, насправді, ми тему підняли, планували <laughs> трохи інші питання, трохи інші теми, але я думаю,
Дякую.
Болить.
що глядачам, да, це цікаво і важливо, і сподіваюся, цей ефір полетить в Ютубі, і люди будуть дивитись, розуміти, і, можливо, і керівництво країни це побачить, да, про те, що дійсно нам потрібно змінювати ці речі.
І коментувати. Пане Олександре, дуже дякуємо. Олександр Мусієнко, військовий експерт, був гостем телемарафону «Єдині новини».
Дякую вам.